Зараз покажу. Всім привіт, Avto Razbor на зв'язку. Зараз покажу, що в нас приїхало, що поїхало в два слова. І що є на майданчику. А ви завтра обов'язково, субота, базарний день, маєте бути тут, обирати, торгуватись, забирати, привозити ваші автомобілі на автовикуп. Ну і все таке решта. Будь-яка послуга, кредит без проблем, обмін без проблем, автовикуп також вітається. Давайте розповім по тим автомобілям, які зараз ще доступні, які ще зараз в підготовці, тому що не все ви бачили і не про все ви знаєте. Є багато автомобілів, які зараз в роздумах, багато подані на лізинг кредитування, але дуже багатьом людям відмовляють, тому що у нас дуже хороші умови, але є моменти. Моменти в людей, в яких немає підтвердженого доходу. Вже таке в нас було декілька разів і відмовляють. Ну, але не страшно, друзі. Є контори, які не відмовляють, але, на жаль, там дуже критично великі відсотки, і я не хотів би вас втягувати в таку кабалу. Тому давайте пройдемось по майданчику. Я швидко буду говорити, буду заговарюватись, будете пробачати, тому що, ну, самі розумієте, тут 30 автомобілів, не по кожному може бути там достовірна, правильна і класна інформація, тому що я не можу об'єктивно весь об'єм тримати в собі. А давайте так. Duster 1,6 бензин, це автомобільчик на повному приводі, чистий 12 рік, 186 тисяч в нього пробігу. Комплектація стандартна, в нього є легкосплавні диски, повний привід, АБС. Ну, є, звичайно, плюс, що є ще Bluetooth, можна розмовляти по телефону, туманки, в загальному релінги на даху, білий колір, непоганий стан, нічого критичного по автомобілю немає. Виглядає гарно, залишилось по ньому хімчистка, має зробитися, в принципі, хочемо додати отут наклеїчки Duster. Ну, таке, чуть-чуть розбавити його, він білий повністю. І хочемо поновити оцю циферку жовтим, так як в оригіналі йде жовтим, вона вже тут просто вицвіла. Ціна, друзі, 9500 баксів, ціна цього Дастера, чистий 12 рік. Якщо він вам цікавий, у нас на майданчику місто Рівне, Млинівська 3А, побачили оцей плакат, значить тут хороші автомобілі. Зойку пам'ятаємо, да, 7300. Якщо вам цікава Зойка за 7300, можете приїхати її забрати. Модус також у нас присутній, дуже класний, 6400 на віддачу, 10 рік, 152 пробігу, 1,6 бензин. По модусу сьогодні буде зроблена фотосесія, буде помитий, почищений і буде готовий до зустрічі зі своїм новим власником. Гарна машинка, друзі. Ми всі походові моменти усунули, залишились просто дрібні доопрацювання, які потрібно по ньому зробити. Це помити, пофотографувати. І ще момент, Хто захоче, можемо поставити газ, можемо замінити ГРМ, можемо підтонувати, зробити все під вас під ключ. Будь-яка послуга, замовляйте, все в нас доступно. Ви отримаєте автомобіль, якому просто сіли і поїхали, нічого робити по ньому вам не потрібно буде. Є дуже крутяцький Меган, одна з самих цікавих компоновок, які є на ринку. Зараз розповім по ньому два слова. Четвертий Меган зі Швейцарії, 160 тисяч оригінального пробігу, 1,6 дизель, механіка, кузов універсал. Дуже класна комплектація, є адаптивний круїз-контроль, система попередження про зіткнення, система сигналізування про покидання смугу руху, Парктрон 360, фари LED Pure Vision, система моніторингу сліпих зон присутня. Також в автомобілі є датчик світла, сенсор дощу, проекція на лобове вітрове скло, безключовий на усіх дверях, акустика Bose, комбінований салон, інтенсовський величезний монітор присутній, легкосплавні диски ось такі на ньому стоять, легкосплавні диски в багажнику, багата класна комплектація, резина та що в багажнику теж в класному стані, два ключі, топовий, класний, кайфовий колір, як на мене, виглядає дуже гарно. Машинка помита, почищена, готова до зустрічі з новим власником, з малесеньким, я вважаю, пробігом. Камера заднього огляду, звичайно, ще багато складання, регулювання підігріву дзеркал, багато плюшок, фішок, але про них я озвучувати не буду, тому що тут і так набір опцій вже великий. Ціна 15 600 доларів. Приїжджайте, торгуйтесь, забирайте. Дуже гарна машина, виглядає просто бомбезно. Гарно їде, ніяких питань по ньому немає. Олива фільтри, до речі, в ньому замінено, тож, в принципі, в зв'язку з тим, що тут цеп, і до заміни цепа тут ще далеко, он там поза 200, 220, 250 тисяч міняється, то вам ще можна спокійно на ньому довго і гарно покататися. Ви можете приїхати, місто Рівне, Млинівська 3А, мотоцикли, бачите, в нас навіть є. Розбавляємо трішки техніку. По мотоциклах на наступний сезон буде трішки цікавіша ситуація, ну сьогодні так. Віваро, оригінальний грузпас, 13 рік, 280 тисяч має автомобіль пробігу, правильний двигун 2 літра дизель на 84 кВт, механіка, п'ятимісний, коротка версія. Вже готовий, залишилось помити, зробити фотосесію, буде готовий до зустрічі з новим власником. Торг невеличкий, 12 900 стартуємо, торг на цукерки, як то кажуть. Можете приїхати забрати. Коротка база, оригінальний грузпас, дуже рідкісна автівочка, виглядає вже гарно, бачите. Ми по ній, в принципі, косяки, які були, всі поусували. Тому так. А Зафірка, вон, бачите, приїхала, зараз менеджер приїхав з ремонту Зафіри. Зробили по ній вже все абсолютно, що тільки можна. Нота 10 рік. Друзі, кому цікава нота, можете теж приїхати. 1,4 бензин, 2010 рік, 207 тисяч пробігу. Що, кум, все, не плавають оберти?
Да, тут.
Міняли датчика в Зафірі, плавали оберти. Ті, хто приїжджали, люди дивилися, а ще багато чого зробили, потім розповім. Така нотка, друзі, що по ній залишилось? Хімчистка. Вона, в принципі, в класному стані приїхала, ніяких там таких нюансів по ній немає. Кум, клацни мені, будь ласка, ноту. Зараз я відкрию, покажу по салону. Жива абсолютно, коврики замовлені. Можна... Відкрий ноту. Можна стелити коври і забирати машинку. Є клімат-контроль, є якась там комплектація, круїз, шкіряне кермо. Затонована, до речі, що прикольно. Ось така вона, бачите. Непоганий Nissan Note. Якщо цікаво, друзі, телефон в описі. Приїдьте, заберіть. Гарна машинка. Ціну або в коментарях напишу, тому що вона розмитнена, приїхала, я ще, в принципі, толком її не рахував. Або в коментарях напишу, або в особисті запитайте. Ця машинка заброньована, їде в Катюжанку Київської області. Є такий Сценік. Дуже класна ціна буде. Ціна буде, друзі, цього Сценіка 6200, бензин 1,6 з повним комплектом заміною ремня ролика ГРМ. Короткий і, по-моєму, навіть і не крашений. Я не пам'ятаю, напевно, що не фарбований. Ну, точно не скажу, треба детально подивитися. Є фаркоп, є 1,6 бензин, є ціна дуже класна, а деталі вже взнавайте. Що тут у нас? У нас кондиціонер присутній, навігація присутня. Непогана машинка на електростояночному тормозі 9-го року. Питайте. Питайте, кому цікаво, можете приїхати забрати. Класна ціна 6200. І повторюсь, тут сервіс зроблений на 350 баксів з заміною фазіка, тобто руль, повороти, всі навороти тут зроблені. Тому вам залишилось тільки сісти і експлуатувати цей Сценік. Він комплектний, там, в принципі, все по ньому є, бачите. Тут ще мої речі лежать. Автобан пробіг в ньому, хімчистка, коври і зустріч з новим власником. Його чекають. Далі Зафірка, друзі. Що робили по Зафірі? Дивіться, це та сама Зафіра 13-го року. До нас приїхало двоє клієнтів, два клієнта було, приїжджали, підплавили обороти. В двигунах 1,7, хто знає, регулятор тиску палива на ТНВД. В них це хвороба така є своєрідна, і вона у них якраз от випливає десь на пробігах 150-170 тисяч кілометрів. Плавали оберти, двоє людей приїжджало, їх це налякало, так як в дизеля плавають оберти, ніби щось таке страшне. Значить, ми замінили регулятор тиску в автомобіля, але цим не обійшлось. Тому що заїхали на станцію, кажу, зробіть, передивіться, зробіть так, щоб було для клієнта вже прямо все сервісоване. Що ми ще зробили? Дивіться, нові гальмівні диски передні і нові передні колодки. Сказали, щоб підкинути задні салінблоки передніх рычагів. Ми це все, звичайно, що зробили. По ходовій все зробили. І на сьогоднішній день ви маєте вже фактично тільки замінити ГРМ і кататися. Зафірка, 2013 рік, 1,7 дизель, 92 кВт. Непогана комплектація. Бачите, вона на таких структурних дисках. Ковпаки, до речі, ті, що були погані, ми їх замінили. Вона семимісна. А на неї ціна 300 баксів, але вона точно коштує своїх грошей, ця машина, тому що вона в дуже гарному збереженому стані і вона з малесеньким пробігом, щось там 170 чимось тисяч кілометрів. Дизель на шестиступці, рояльний лак, клімат-контроль, 4 електросклопідйомника, що досить рідко буває, підлокітничок, гарний салон, машинка абсолютно збережена, чітка. І, по-моєму, щось тут і фарбованого ніфіга в ній немає, якщо я не помиляюсь. Є коврик в багажнику, ціла, не така не подерта, не потерта, абсолютно адекватна, гарна зафіра. Всі моменти усунені, тому чекаємо тих, хто хоче забрати свіжий мінівен 13-го року з малим пробігом дизельний. І обслужений, друзі, ну, знову ж таки, щоб ви розуміли, там диски, колодки, це все, ну, воно вартує грошей, сайлентблоки ті самі вартують грошей і все решта. Цікаво, набирайте. Все стоїть вже новеньке. Ми навіть для того, щоб тут воно все ходило, бачите, навіть пофарбували диски, щоб воно вам не ржавіло. Там торці пофарбували і оце пофарбували, щоб було гарно. Гума тут хороша, цікаво, телефон в описі, полка присутня, в багажнику шторочка. Можемо затонувати задній ряд сильніше. Якщо цікаво, набирайте, коротше, приїжджайте, дивіться. У нас також я оминув Ауріс, друзі, що робити з Аурісом теж? Напишіть в коментарях, ті, хто мої постійні підписники дивляться відео заради того, щоб слідкувати за моїм контентом. А у нас є на Аурісі такі моменти. Подряпина і подряпина на дверях. Що робити, як ви вважаєте? Фарбувати чи просто зробити меншу ціну? Тут є ось тут подряпина, і з цієї сторони, і на арці. І тут є така ж схожа подряпина. Фарбувати чи просто зробити гарну ціну? Гібридний Ауріс 11-го року. Машинка в класному стані, але є моменти. І не знаю, що з ним робити. Напишіть в коментарях, фарбувати чи просто мінуснути $400 вам на цю покраску, а ви захочете пофарбуєте, не захочете не пофарбуєте. $400 зробити вам знижку на цій машині, а ви собі, може, будете фарбувати, а може не будете фарбувати. Бо тут, в принципі, машина вся вкруг не фарбована з оригінальним окрасом, але є пару подряпин. Їздила мадам, ну і дівчинка десь не вписувалася, я так розумію, вдома постійно в свої ворота і зробила таких багатенько подряпинок. Тому так, меганчик ви бачили, да, в нас доступний графіт 130 пробігу, якщо цікавий. Ціна 7600, друзі, але ціна не без торгу. 11 рік, хетчбек на гарній комплектації. Якщо цікаво, можете приїхати його подивитися. У нас на майданчику місто Рівне, Млинська 3. Колеоси 1, 2. Цей Колеос 12900 на віддачу, цей Колеос 13700 на віддачу, це 13 рік, це 11 рік. Обидва гарні. Всі нюанси і відео, в принципі, у вас вже присутні в Ютубі. Можете передивитися попереднє відео, там є доступна інформація по цих двох автомобілях з підкрасами, з усіма моментами, там все показано. До нас приїжджаєте, бачите таке, як є, чесно, ніхто вам не насипає, що там машина ідеальна. Яка є, така є, цікаво, приїжджайте, подивіться. А Сценік 10 800 стартуємо, 10 400 віддача, Bose 13 рік Сценік, семимісна версія. Приїжджайте, дивіться, друзі, ви багато його дивитеся, але ніхто нічого не пропонує, ніхто його не забирає. Я не знаю, ну, машина достойна. В ній нічого не може відлякати, вона не фарбована, не шпакльована, в неї 170 пробігу, живенький адекватний апарат. Друзі, на цей 8200, дизельний на ваговському моторі, 8200, 9 рік, 160 теж пробігу, маленький пробіг, на гарних дисках, гарна пацаняча машина. Ну, з ВАГа за такі гроші ви нічого не придбаєте. Абсолютно нічого. Жива, акуратна, адекватна тачка. А ця автівочка, друзі, продана, в Харків відправляється. Замінили під клієнта оливофільтри, затонували під клієнта. Як бачите, задній ряд зробили тонування, і вона відправляється в місто Харків. Десь не встигаємо, не маємо водія. Десь відправимо її, певно, що вже у середу. Раніше просто фізично, на жаль, немає можливості. Дві хондочки. Друзі, на цю робимо класну ціну. Дивіться, 19 600 старт. Людині терміново треба продати 18. 18 віддачі. Хто питався, кому було дорого, мінус 1600 від цієї ціни. 18. Людина віддає в ноль, хоче віддати її. Ну, людини небагато грошей в обертах на машині, і вона хоче просто її віддати. І машина реально нормальна. Приїдьте, подивіться, її ніхто не тестував ще толком, бо було дорого. Зараз вже недорого. Хочете, заберіть, приїдьте, подивіться. 18 без торгу на віддачу. Машинка цікава, набирайте. Ця, друзі, 12 800 на віддачу теж можете поторгуватись. Кому цікаво, торгуйтесь, забирайте. Купра. Ця машинка, друзі, вже вона, коли вона їде? Вона у нас їде у вівторок на заміну ремня ролика ГРМ. Тобто ви знову будете мати класний бонус. І 16 рік, друзі, 16 рік з класним бонусом. Ремень ролик ГРМ буде замінений і все буде вже обслужено. Вам нічого робити не потрібно буде. І олива, і ремень ролик ГРМ, все замінено. Приїжджаєте, тільки сідаєте і катаєтесь. Два комплекти навіть гуми з нею йде. Два комплекти. Є таке літо і є ще на дисках зима. Приїдете, заберете, будете задоволені. Реально машина гарна. А всі косяки, які були, хто дивився її там до того, там якесь підтікання оливи, це все усунено. Ми все це пофіксили на СТО. На жаль, ну, невчасно ми трошки взялися, ми її привезли таку, як є, хотіли продати, але людям то там з-під клапаної кришки підтікала олива, то ще якісь нюанси були незначні, і люди її не хотіли з тими нюансами брати. Ми вже все усунули, <laughs> і ГРМ замінили і усунули, так можете приїхати просто забрати. А 9300 Audi, не забувайте, да? А третя, 2 літра Quattro, повний привід. Дуже класна тачка. Приїдьте, заберіть 9300, ціна за повний привід. А це машинка на реалізації, приїжджайте, перевіряйте. Гольфік на реалізації у нас теж дуже класний. 5999, 1,4 бензин, ваш улюблений, 8 рік, 209 тисяч пробігу, п'ятерочка. Гарний хетчбечик. Якщо комусь цікаво, друзі, той хетчбек, приїжджайте, набирайте, дивіться. До речі, цю ще ніхто не дивився. Жива тачка, не знаю причини. Цю один раз дивились. І ця, друзі, бюджетка за п'ятерку. Можете приїхати і подивитися. 5 штук баксів, 8 рік, фієсточка, 1,4 бензинка. В принципі, гарна, гарна, рівненька, акуратна машинка. Так, звичайно, що не без нюансів, друзі, кожна з цих машин, кожна, абсолютно кожна має нюанси. Є подряпини, є сколи, є якісь нюанси, тому що машини експлуатувались, вони є не новими, розумієте? Не новими. Вони в гарному стані, але вони не нові. Ви можете приїхати, ці машини подивитися і оцінити, що тут немає там іржі, якихось критичних моментів, воно все нормальне, адекватне, живе, але не нове. Кажу ще раз, бо там, де вам будуть казати, ми там нове фактично вам пропонуємо, ні хрена. Нове — це в салоні, а от беушне, воно є беушне і воно має нюанси. Просто у нас вони якби більш-менш майже всі усуваються. Тому так, всім добра, всім пока.